Ще раз доброго ранку, наші любі телеглядачі. Дякуємо, що залишаєтеся разом з програмою "НаЧасі ранок" і її ведучими Денисом Андріяшем І вже ми не самі, як і обіцяли, ми запросили сьогодні гостя, трошечки відійшли від теми Євробачення, але да, до не менш цікавої теми.
І Дашею Телегіною. Повернулися до теми вчорашньої про кіно.
І сьогодні у нас в гостях один з організаторів шведінгу у Сумах. Таке дивне слово.
У нас сьогодні Віталій Тітаренко.
Віталій, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Дивне, дивне слово, дійсно, трошечки зараз про нього поговоримо, але перше традиційне питання, звичайно, як прокидалися? Як прокидалися, як добиралися? <laughs> Що для вас цей ранок значить?
Дуже важко, дуже важко. Я сам програміст, і програмістом вранці прокидатися дуже важко насправді.
Неможливо майже прокидатися.
Але ну, все нормально, це ж так, звичайно.
Програмісти – це нічні створіння, да?
Естественно. Як можна взагалі писати код зранку?
І тож, який секрет пробудження зранку, якщо треба?
Кава і мотивація, звичайно. Я ж не просто так їду кудись, я їду на телебачення.
Так, мотивація – це дуже добре. І давайте все-таки поговоримо про це дивне слово.
Ну, вже так поговорили, поговорили. Шведінг — це щось про шведів чи про Швецію?
Ми насправді в нашій програмі ми вже трошечки згадували, зачіпали цю тему, показували сюжетик з вашої першої цієї події, але тепер вирішили запросити вас, щоб безпосередньо почути, можливо, ми щось неправильно розказали.
Угу.
Що ж таке воно шведінг? Що це за слово таке дивне?
Ну, це такий інстанс, такий перформанс, така собі розвага, коли вам дається можливість перезняти якийсь відомий фільм за 24 години. Але це робиться в форматі декількох команд, там 5, 10, 15, в залежності від там міста, від соціальної якоїсь, від соціуму. І це закінчиться переглядом. Тобто збираються потім ці люди, які відзняли шведи, і переглядають, і якось себе оцінюють. Сам швед пішло від фільму «Перемотка». Був такий фільм, здається, 11-го року, ну, неважливо.
Ну, не так давно, в принципі.
Так. І сенс в тому, що двоє людей працюють у відеосалоні, і в них розмагнітилися всі плівки з фільмами. І в них не було вибору, як тільки за ніч перезняти фільм, який їм треба було віддати. Вони віддали, здається, я не пам'ятаю, який фільм, але «Мисливці за привидами», так, саме так.
А «Мисливці за привидами», здається.
І виявилось так, що їхня версія у тому місці, де вони були, де був цей відеопрокат, була більше
Більш популярно.
зборів, більш популярна була, аніж «Мисливці за привидами», які вони такі є. І вони займалися, а саме слово шведінг пішло від того, що вони казали, ми просто відсилаємо плівку в Шведію, в таку містичну сторону Шведію, і вони до нас повертаються, і отак от такі вони є. Отак от з'явився шведінг.
Від Шведії Такі шейди.
Нічого собі, це ж як... Це ж яка фантазія мала бути у людей, щоб так от на ходу придумати, вигадати історію і зробити це все, перезняти.
Та навіть не вигадати історію.
Ну, дуже класно.
Так я розумію, там сценарій, в принципі, сюжет не змінюється, так?
Ні, я маю на увазі вигадати історію про країну Шведію, в яку вони відсилають ці фільми, і чому воно таке прийшло.
Ні, абсолютно. Голлівуд, так.
А в чому особливості саме перезйомки?
Ну, Голлівуд, саме собою.
Що змінюється в цьому?
Я думала, все змінюється.
Є деякий набір таких правил, і, ну, наприклад, не можна міняти сюжет. Тобто, ну, абсолютно ніякої там КВНщини чи Лігу сміху не можна додавати. Не можна використовувати ніяких спецефектів, які пов'язані з комп'ютерною обробкою. Тобто на комп'ютері ви робите тільки склейку. От ніби ви стоїте перед монтажним пультом і от з плівкою це ось робите. І в формат. Всі ми можемо зняти хоч там 7-годинне відео, але це 3-4 хвилини, зазвичай 3-4 хвилини. І в такому форматі, а далі роби, що хочеш, але не відходячи від сюжетної лінії. Тобто повторювати якісь основні моменти фільму, щоб люди зрозуміли, що це, ну, фільм, про який ведеться мова, але це зовсім демократичні правила, насправді.
Я так розумію, якщо не можна ніяких спецефектів, тобто на зеленому екрані ти не можеш зняти людину, яка йде, а потім її там, наприклад, кудись там у космос, такого не можна зробити, так?
Ні, хромаки не допускаються. Ні, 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 не можна. Всі спецефекти, в тому і переваги шведінгу, його приємно дивитися, тому що люди всі спецефекти роблять своїми руками. От, наприклад, фільм «Годзіла», швед знімали фільм «Годзіла». От як ви можете уявити собі в домашніх умовах пересняти фільм «Годзіла»?
Ну, взяти іграшку і руйнувати ці маленькі будиночки, які можна зробити там з картону, з паперу, такі чч-чч.
Ну,
Іграшка. В принципі, як робили це японці, там же ж теж людина ходила в костюмі Годзіли і руйнувала ці всі так, будиночки.
Руйнувала будинки.
приблизно так. Дитину одівають у такий пухнастий, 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 а із таких картонок з-під холодильників, телевізорів роблять і маркером малюють такі будівлі. А дитині було приємно, вона руйнує, ходить, і, ну, дуже було цікаво дивитися насправді.
Тобто основна задача шведінгу, яка? З якою метою? Людям розважитися чи розважити людей? Чи, можливо, не знаю, от яка мета цього? Просто розвага, так?
Ну, мета це, по-перше, це розвага, звичайно, розвага з друзями. Але є деякі, ну, більш глибокі речі. Я маю на увазі, що ви знаходите в себе якогось кінорежисера, сценариста, ви відігруєте якісь ролі. Тобто ж є там «Титанік», треба зіграти цю роль. Як ти б не знімав, але треба зіграти, треба віднайти в себе актора, актрису. І люди розуміють, що знімати щось неважливо, не обов'язково шведінг, так? Знімати якийсь блог, знімати якесь тематичне відео, зняти навіть просто там історія про місто. Берете мобілку і знімаєте, яке у нас чудове місто Суми. Це не так вже і страшно, це не так вже... Це просто зробити і технічно, і знайти в себе сили духовні, я маю на увазі.
Тим паче, якщо не можна робити ніяких там супер спецефектів, просто нарізати відео його там склеїти.
Хоч не супер, хоч якихось спецефектів. Дуже класно, що це дійшло і до наших Сум. Ми зараз попросимо наших режисерів вивести нам на монітор, як це все-таки вперше відбулося, а поки от воно там фончиком буде йти.
Там, до речі, фільм зараз на задньому фоні «Король Лев».
Це хіба Король Лев? Так,
Так, Король Лев.
Це король, да.
це Король Лев.
От Сімба. Такий імпровізований.
По-моєму, найкращий момент в цьому відео це Сімба. І давайте трошки поспілкуємося про саме шведінг у Сумах. Ви перші, хто це зробив.
Так.
Ви до нас сьогодні прийшли один, а є іще якісь організатори?
Звичайно, це ну, мені треба просто сказати про другу людину, якої тут немає зараз, бо він живе і працює в Києві, це Олег Михайлевич. Ми з ним разом зробили, а дещо ще й не зробили, то, що хотіли зі шведінгу. От ми приймали участь у минулому році у листопаді у київському шведінгу, нам дуже сподобалося, і ми вирішили таке зробити в місті Суми. Дуже багато було, ну, таких якихось думок з приводу того, що кому воно буде потрібно, ніхто не прийде, але дуже завзято люди приймали участь, дуже завзято, нам сподобалося.
Ну, багато учасників назбиралося.
Назбиралося 5, але на наступний день після того, як ми показали те, що ми відзняли, було ще 10 команд, які хотіли прийняти участь. Просто хотіли, студенти хотіли приймати участь, люди, які просто айтішники, які просто знають, що як це просто насправді.
10 команд.
Так? Дуже багато хотіло команд. І ми десь там на осінь, десь там в районі жовтня хочемо зробити ще другий шведінг. Я думаю, команд вже буде побільше, істотно побільше.
Це ж восени от саме, так?
Восени.
Тобто раніше не планується.
А як...
Раніше просто справа в тому, що всі роз'їдуться, ну, це ж літо, самі розумієте.
Ну так, літо.
Ага, а як ви залучали людей до цього? Як ви їх, не знаю, інформували? Чи серед своїх знайомих було? Чи де можна було?
І серед своїх знайомих в основному соціальні мережі. У нас була думка ходити розклеювати плакати по місті Суми, але ми так вирішили, що це не настільки резонанс, скільки завести групи в соціальних мережах, зробити якісь, показати людям відео. І ми на протязі десь місяця, півмісяця просто викидували цікаві відео, ось як це робиться у них. Це просто, ось буквально, це нічого нема складного. Ось дивіться трейлер з «Зоряних війн».
До речі, льва поки з'їли, поки ми тут говорили.
<laughs> Дуже цікаво, так, дуже цікаво.
Найсумніший момент там був. Але це все одно він найкращий.
Ще один лев.
Ось.
Ну, бувають різні фейли. Угу.
Так, буває, буває, буває.
Я хочу сказати, що відповідально підійшли і розмалювалися, і принесли якісь там реквізити. О, до
Зараз
Це вже наступне.
речі,
ще матриця піде.
Так, це матриця.
Так, це вже другий фільм, який ми хотіли показати. Фільм, якщо можна його назвати, не можна його назвати фільм, так?
Не так. Це можна назвати шведом.
Можна назвати швед.
Шведом, абсолютно вірно.
Так, це просто швед. <laughs> Це фільмом це важко назвати. Ну, як ви...
Ні, ну чому? Це фільм абсолютно повнометражний, ну не повнометражний, це якась стрічка, стрічка, у якої є ідея, закінчена ідея, вона несе якусь думку.
Короткометражна
Звичайно, що це матриця оригінальна, але люди робили це звичайнісінький фільм.
Короткометражна версія повнометражного фільму, я б так сказала. Ну, така міні-версія.
А найчастіше, я так розумію, перезнімають не фільми, так? В шведах, а саме там от трейлер чи шматочок, чи як найчастіше відбувається.
Ну, найчастіше людям хочеться перезняти найяскравіші моменти.
Ну, звичайно, де в трейлерах, так.
Так, а дуже багато роботи по фільму сценарної людям не хочеться, тому трейлери якось більш, можливо, більш ну, спадають на думку, щоб перезняти їх, але все ж таки ми дотримуємося того, щоб фільми перезнімати, тому що фільм – це закінчена ідея, а трейлер – це всього лише набір картинок.
А мені ще цікаво, от чи знаєте ви, на якому рівні, на якій стадії, можливо, зараз знаходиться от шведінг там у світі, наприклад, в Україні? Тобто у нас це поки що формат, ну, такої розваги. Зібралися, відзняли, все, пораділи, класно, там виклали, показали людям.
Немає ніяких там, наприклад, чемпіонатів зі шведінгом чи чогось.
Да, можливо, це вже у світі переходить на нові рівні.
От я вам тут не скажу, але от за тиждень, 27 травня, <laughs> так, це показують зараз, як би виглядала би матриця, ну, на
Спіймали Нео. Ну, нормально.
Так.
Хіросіму люди з'їздили, подивилися.
Можна вивести на екран, до речі, тут цікавий момент зараз відбувається.
<laughs>
Виведіть, будь ласка.
Це зараз Морфеус пропонує дві таблетки. Дуже цікаво.
Морфеуса зробили смішного.
Дуже цікаво.
Молодці, теж підготувалися люди.
Ні, це як зробити лисину своїми руками. Це просто скотч, я так розумію, чи сміттєвий пакет.
<laughs> Так. Скотч і мусорний пакет зверху. Або бахіли, або мусорний пакет. Це Нео прокидається.
Ну, дійсно, от ці іще більше підготувалися.
Знімає з себе.
Скільки у них локацій, скільки всяких...
7 чи 8 локацій було. Але тут було, ну, кожна зйомка – це просто такий набір речей, котрі, ну, ви не бачите цього на екран. Тобто люди там, Нео коли ловив пулю, коли там на даху він був, там викликали міліцію, коли знімали, ну, вийшов дідусь, каже, що ви тут робите? Якісь люди, там 10 людей на даху знімають якусь фігню. Ну, це з одного боку смішно, з другого боку страшно. Нікому не хочеться потрапити до вже поліції, мабуть. І з іншого боку, Король Лев, коли хлопці знімали Короля Льва і поверталися додому, щоб це вже щоб зробити вже остаточний фільм, вони попали в ДТП.
І ну просто така ситуація. Ну попали і попали.
Це не кожен день так.
І замість того, щоб вийти розбиратися, там один водій вийшов, там ходив, ходив, щось знімав, а на задньому сидінні люди сиділи і в комп'ютері все зводили, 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 бо часу було мало, бо поспішали саме так.
Поспішали, так? І оскільки я все ж таки трошки ще повернусь до такого світового рівня, хочемо іще вам, окрім цих наших сумських відео, показати, як це все робиться за кордоном. І це з швед трейлеру «Матриці». Ой, «Матриці», якої «Матриці»?
Зоряних війн.
Зоряних війн».
«Зоряних воїн». Я ось «Матрицю» дивлюсь. Так, «Зоряних воїн».
Останньої частини.
Тож давайте подивимося, як це робиться в Америці.
Мільйон переглядів на Ютубі, так.
Who are you? I'm no one.
I was raised to do one thing. I've got nothing to fight for.
Nothing will stand in our way. I will finish what you started.
There are stories about what happened.
It's true. All of it. The dark side. The Jedi. They're real.
The Force. It's calling to you. Just let it in.
Ось такий він шведінг за кордоном. Ми нагадуємо, у нас сьогодні в гостях Віталій, один з організаторів шведінгу у Сумах саме, за що вам можна навіть поаплодувати, тому що це, ну, на мою думку, це дуже класна штука, де можна проявити весь свій потенціал і тим паче в такі стиснуті строки. І одразу, ну.
Я нагадую, що можна писати нашому гостю. Ми знаходимося в прямому ефірі, хто досі не знає. Програма "НаЧасі ранок". Ми є в соціальній мережі, ВКонтакті. Пишіть нам на сторінку, ми так і підписані "НаЧасі ранок".
І говорячи, так, я продовжу свою думку про от цей шведінг, який є за кордоном, наскільки він разюче відрізняється від нашого сумського.
Так, скільки там вирізаних декорацій, скільки корабликів <laughs> цих от космічних.
Так, як ви думаєте, в чому різниця, в чому причина? От,
Ну, я не знаю саме про цей швед, який був показаний з «Зоряних війн», але в нас є чіткі рамки в плані того, що це знімається все за 24 години. Тому фізично неможливо зробити отакі от декорації такого рівня за 24 години. А от якщо б була просто вільна програма, ось вам правила шведінгу, знімати, там через місяць зустрінемось, я думаю, ми б зробили, ну, може, не таке саме, але щось схоже.
ну, у світі взагалі так і роблять, ну, в інших країнах так і роблять, так, що їм даються
Так, якісь проводяться івенти, не знаю в якому форматі, але дуже багато такого, звичайно.
і їм дають необмежену кількість часу.
Не знаю, от про це не знаю. Є 48 годин шведінг, є просто тематика. Там, от ми там через місяць зустрічаємося, а ви приносите свою роботу.
А чому ви вирішили зробити саме 24 години?
Ну, по-перше, коли це є поспіх, у вас виникають ідеї, як це зробити більш швидше. І, ну, тобто ідеї, які у вас виникають в голові, вони найбільш цікаві для перегляду, в тому сенсі, що це цікаво дивитися, ну, як сказати, тобто ви не будете знімати гараж і робити там якісь великі постановки. Ви знімете це найбільш простішим, і це смішно в плані театральному такому творчому сенсі.
Ага, ну саме так. А як ви далі плануєте? Чи плануєте залишати такі рамки? І ви говорили, що плануєте вже от наступний тур, так би мовити сказати.
Яким буде той, що от восени другий?
Да, все збережеться так само? Тобто і рамки, і умови, там, правила?
Рамки, ну, бо правила можна змінювати в залежності від того, як люди захочуть, ми можемо прислухатися. Але 24 години, тут вже робити або 24 години, або вже скільки завгодно, там тиждень, 2 тижні, бо 48 годин або там 36, це вже, ну, ніяких ну, особливих переваг не дає.
Угу.
Хотілося би зробити другий шведінг, бо дуже багато людей казали би, а от ми хотіли, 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 але або це була п'ятниця вечір, ми не могли, або ж якісь були люди зайняті. З іншого боку, а чому би і ні, бо це класний івент. Але потім після другого шведінгу ми хотіли би, оскільки це так, just for fun, скажімо так, а хотілося б розвити якусь іншу якусь, можливо, гру, зробити не так, щоб гру, а якесь там тематичне відео зняти, або ми думали, якісь короткометражки на тему, на задану тему, там, тему міста, тему ситуації в країні, щось таке більш розвити, більше в кіношному плані, було би круто, я думаю.
Тобто,
Але якщо побачимо по результатам другого шведінгу, тому що я бачу потенціал у людей, які хочуть просто знімати і реалізовувати це. Або конкурс блогерів, наприклад, там, неважливо. Чому б ні?
як для наших глядачів, от зараз скажіть, як можна до цього долучитися, де дізнатися інформацію, як можна взяти в цьому участь?
Ну, є сайт, називається kinoklub.sumy.ua. А там, в принципі, є вся інформація, що буде, коли, і вся інформація по тим івентам, що минули. А в соціальних мережах, в Фейсбуці, ВКонтакті, просто вбивайте в пошуку «Сумський кіноклуб», і там, будь ласка, знаходьте групу, долучайтеся.
Ну що ж, ми всім радимо, в принципі, долучитися до Сумського кіноклубу, зняти свої смішні, цікаві шведи. Ми нагадуємо, що у нас був в гостях Віталій Тітаренко, один із організаторів шведінгу в місті Суми.
Дякуємо величезно за цікаву розмову. Бажаємо вам успіхів у наступних шведінгах і сподіваємось побачитися іще і ще раз.
Дякую вам.
А ми повернемося.